Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Київський міст, що єднає два береги Дніпра, улюблене місце киян, міст закоханих, та ще близько п'ятдесяти мостів і шляхопроводів на теренах колишнього ес ер ес ер завдячують своїм народженням академіку Євгену Оскаровичу Патону. Народився майбутній учений четвертого березня тисяча вісімсот сімдесятого року в Ніцці в сім'ї російського консула. Все оточення його родини одностайно пророкувало юнакові блискучу кар'єру на держслужбі. Проте зовсім інше, мов магніт, притягувало юнака. Точні науки, технічні дисципліни. Євген Патон закінчує Дрезденський політехнічний інститут. Повернувшись до Росії, знову сідає за студентську лаву і за рік отримує диплом Петербурзького інституту інженерів шляхів сполучення. Дуже швидко Патон заявляє про себе як про неординарного спеціаліста в галузі мостобудування з оригінальним підходом до вирішення найскладніших конструкторських завдань. Він зводить мости через річки Куру у Тифлісі, Рось у Корсуні, Тясмин. тисяча дев'ятсот четвертого року Євген Патон з Москви переїжджає до Києва, який стає для нього рідним на все життя. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з невеликими перервами він викладав у політехнічному інституті, де виховав цілу плеяду інженерів-мостобудівників, став улюбленим професором студентської молоді. Педагогічну діяльність учений незмінно поєднує з науковими дослідженнями, пише наукові праці. Так було і в роки Першої світової та громадянської війн. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Патона обрано дійсним членом Академії наук У Р С Р. Відтоді він захопився новою галуззю науки – електричним зварюванням. За його ініціативи при Академії наук створюється електрозварювальна лабораторія зі штатом у п'ять осіб. Уже перші розробки в цій галузі довели перспективність нового наукового напряму. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році засновано Інститут електрозварювання, директором і науковим керівником якого стає Євген Оскарович Патон. Першим вагомим підсумком роботи інституту стало революційне відкриття – автоматичне швидкісне зварювання під флюсом. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Євген Патон вирушає на Уральський завод для налагодження процесу зварювання броні, що було життєво необхідно для прискореного випуску танків. Дізнавшись уже в дорозі про напад фашистської Німеччини на ес ер ес ер, сімдесятиоднорічний учений пише листа Сталіну. У моєму віці я навряд чи можу бути корисним на фронті, але у мене є знання і досвід, і я прошу вас використовувати мене як фахівця там, де ви знайдете за можливе і потрібне. Батьківщина в небезпеці, і я хочу свої останні сили віддати на її захист.
На початку тисяча дев'ятсот сорок другого року із заводських цехів Нижнього Тагіла вийшов перший радянський танк, усі частини якого були зварені за методом Патона. Вперше у світі патонівці почали не заклепувати, а зварювати найуразливіші місця бойових машин, там, де з'єднуються листи броні. На військовому полігоні танк розстрілювали ледве не впритул, роздираючи його на окремі шматки, але розривалася тільки броня, а шви залишалися цілісінькими. Незабаром зварні танки вже були під Курськом і переломили хід війни. тисяча дев'ятсот сорок третього року Патону було присвоєно звання Героя соціалістичної праці. У повоєнний період Інститут електрозварювання під керівництвом Євгена Патона перейшов до теоретичних і експериментальних досліджень у галузі металознавства, зварювання плавленням, вивчення міцності зварних з'єднань у екстремальних умовах. Під його керівництвом народжувалася теорія досліджуваних процесів, вивчалася їхня природа, що розширювало перспективи електрозварювання металів. Євген Оскарович Патон помер дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року і похований у Києві на Байковому кладовищі. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Академія наук України встановила премію імені Євгена Патона за важливі роботи в галузі матеріалознавства та електрозварювання.